Знаєте, чому британський поліцейський не бере хабарів?
Чому?
От взяв він 50 фунтів з когось. Що з ним робити? Він каже: пацани, я пригощаю. А його питають, звідки гроші? А він не може сказати, що я взяв хабар. Це непристойно. Якщо він взяв не полтос, а взяв 5 тисяч фунтів. І каже: Люся, збирайся, їдемо в Іспанію відпочивати. Вона спитає, за які гроші? Він не може сказати, я взяв, бо вона його покине. І це не тому, що там якась важка тюрма, чи він втрачає привілеї.
Це питання гідності.
Це просто непристойно, бо це в голову не встане.
Угу.
Ну, скажіть, ви не їсте людське м'ясо, тому що це заборонено законом?
Я і твариного не їм, а людське би спробувала.
Якби я не задав це питання, воно вам в голову не встало, правда?
Я про це не думала.
Бо ми живемо в нашій консенсусній реальності, це отак.
Окей.
І про це ми навіть не думаємо, бо це, ну, ти що, дурак?
Угу.